Дітлахи, привіт! Сьогодні субота. А що це означає? Правильно, що ми читаємо українською. І сьогодні я прочитаю вам історію про комарика, який відкрив свою маленьку агенцію. А з чого? Зараз дізнаємося. Отже, Кузя, Зюзя і компанія. Ви пам'ятаєте, хто такий Зюзя? Правильно, Зюзя – це комарик. Сплив час. Наш комарик виріс, а точніше подорослішав. Адже комарики, як відомо, зовсім невеличкі за розмірами виростають. Ось із цього приводу викликав комарик Зюзя свого найліпшого приятеля, жучка-світлячка Кузю, на нараду на дубовий листочок. Друзі дуже переживали, що у казковому лісі навіть їжачки та зайчики зневажливо називали їх комашнею. Так їм було прикро, що їх не поважають. Довгенько вони сиділи, підперши підборіддя кулачками, аж раптом Кузю осяяло. Слухай, а організуймо бюро знахідок. Ми всюди літаємо, все помічаємо. А вони тут у казковому лісі такі роззяви, усе завжди гублять. О, бюро знахідок? Здорово ти придумав! А вже ж, звичайно, радісно зазичав Зюзя. Нас тоді всі заповажають. Не відкладаючи, написали вони здоровецькими літерами вивіску й повісили на старому дубі. Казкове бюро знахідок. Кузя, Зюзя і компанія. Шукаємо і знаходимо. Хоча такої, звичайно, компанії у них не було. То вони для солідарності так написали до компанії більше поваги, ніж просто до Кузі та Зюзі. У перші дні клієнтів не було. Чи ніхто нічого не губив, чи про бюро ще не знали. Треба щось знайти, сказав Зюзя, тоді всі знатимуть. Почали шукати у дві зміни. Удень шукав комарик, уночі, присвічуючи зеленим ліхтариком, жучок-світлячок. Та коли дуже хочеш щось знайти, ніколи не знаходиш. Це вже закон. Через кілька днів навіть рідна комашня почала потроху сміятися з них. Особливо старався коник-стрибунець Гоша.
Гей, ви, бюрократисти-знаходисти, глузливо скрикотав він. Нічого ви не знайдете. Ха-ха-ха, хі-хі-хі. Коник-стрибунець вважав, вважав себе родичем справжніх коней і всім розказував, що його ім'я не Гоша, а Ігогоша, але то було вигадка. Просто Гоша був задавака, а до того ж задирикуватий. Глуздувати з Кузі Зюзі він починав із самісінького ранку. Та одного разу Гоші під дубом не виявилося. О, щось у лісі трапилося, нема Гоші, здивувався Зюзя. Мабуть, набридло йому бачить, мабуть, набридло йому. Бачить, що ми не звертаємо уваги, то й вирішив відчепитися. Задоволено усміхнувся Кузя. І з веселим настроєм полетіли вони на пошуки. Ранок був чудовий, ясний, сонячний, птахоспівний. Друзі летіли, роззираючись на всі боки. Зюзя навіть пісеньку заспівав. Я лечу із дощу, я ніколи не мовчу. Дзики, дзики, барарики, дзики, дзики, дзум. Як добре, коли з тебе ніхто не глузує. Вони саме пролітали. Вони саме пролітали над лісовим болотом, коли раптом знизу почувся слабенький, розпачливий голосок. Рятуйте! Кузя й Зюзя перезирнулися і поспішили спуститися нижче. Придивилися, а то коник-стрибунець Гоша у рідкому багні борсається, вибратися не може. Зовсім охляв, ще трохи й вже не стрибатиме ніколи. Як він у те болото вгнався, Бог його знає. Кинулися Кузя й Зюзя мерщій до нього. Тримайся, Гошо, ось тобі соломинка, хапайся. А от кінська волосина. Обв'язуй, ми тебе витягнемо. Коли тонеш, і за соломинку, і за волосинку вхопишся. Уже на суші глянув Гоша на Кузю і Зюзю, скривився і раптом. Тю, чого це ти? Здивувався Кузя. Небезпека ж позаду, продичав Зюзя. Соромно, крізь сльози проскрикотів Гоша, що я з вас глузував, а ви мене врятували. Пробачте, більше не буду. Потім зітхнув і благально подивився на друзів. Візьміть мене у компанію, га? Будь ласка. Ваше ж бюро називається і компанія. Ви літатимете, а я по землі стрибатиму, під кущі зазиратиму, в куточки зверху невидимі. А тепер Бачу. Бюро знахідок дуже потрібна річ. Усміхнулися Кузя й Зюзя. Довго ми шукали, почав Кузя. Зате знайшли, закінчив Зюзя. А таки правда, найкраща знахідка – знайти друга. Ось така історія, мої любі. Ми з вами зустрінемося в наступну суботу і почитаємо книгу про дуже цікаву тему. Вона досить цікава, ви ніколи не здогадаєтеся, я впевнена. Подумайте, і ми з вами зустрінемося в наступну суботу. Пока-пока!